Дітки, сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати число і цифру вісім і познайомимося з об'ємною фігурою пірамидою. Давайте пригадаємо, яку цифру ми вивчали минулого разу. Послухайте загадку. Два кільця, два вінця, без початку і кінця. Якщо я перевернуся, вже нискільки не змінюся. Про яку це цифру загадку? Правильно, про цифру вісім. Якій кількості предметів відповідає цифра вісім? Подивіться, скільки у нас тут кульок повітряних? Правильно, вісім кульок. Позначається цифрою вісім. А зараз давайте спробуємо розв'язати приклади за допомогою малюнків. Дивіться, скільки котиків біля мисочки з молочком? Так, їх сім. Скільки котиків підійшло до них? Один. Складаємо приклад. сім додати один дорівнює вісім. Молодці. Скільки динозавриків на галявині? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І до них прибіг ще один динозаврик. Скільки у нас вийшло разом динозавриків? Вісім. Як ми записали цей приклад? сім додати один дорівнює вісім. Молодці. Скільки метеликів сидить на квіточці? Один, два, три. Скільки метеликів літає? Один, два, три, чотири, п'ять. Як ми можемо записати приклад за допомогою цифр чи викласти його? Ось так. три додати п'ять дорівнює вісім. Молодці, дітки. Скільки у нас роботів вверху? Чотири. Внизу теж чотири. Як ми можемо записати приклад? чотири додати чотири дорівнює вісім. Молодці. Скільки котиків у нас на картинці? Три. До них прийшов ще один котик. Скільки їх разом стало? Чотири. Як ми можемо записати цей приклад? три додати один дорівнює чотири. На галявині паслося одне курчатко, до нього прибігло ще одне курчатко. Скільки разом стало курчаток? Двоє, правильно. Як ми можемо записати приклад? один додати один дорівнює два. Молодці. А зараз виконайте роботу самостійно. Складіть приклади за малюнками і порахуйте, скільки всього у нас порцій морозива, яблучок, ламп, шишок, повітряних куль і ведмедиків. Якщо у вас ось такі відповіді, то ви молодці, ви дуже добре порахували. А зараз пограємося з вами в гру на увагу, що змінилося. Давайте спочатку подивимося і порахуємо, скільки у нас всього іграшок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, а тепер запам'ятайте порядок, під якою цифрою знаходиться кожна іграшка. Лялька перша, робот другий, слоник третій, пірамидка четверта, паровозик п'ятий, песик шостий, ведмедик сьомий і дракоша восьмий. Будьте уважні, запам'ятали? Починаємо. Що змінилося на картинці? Як ви думаєте, що змінилося? Правильно, лялька помінялася місцями. Тобто е, лялька залишилася, слоник помінявся місцями з роботом. Бачите? Слоненятко було третім, стало другим. А робот був другим, а став третім. Так, молодці. Внизу щось помінялося, дітки? Змінилося? Так. Дракоша був восьмим, а став яким? П'ятим, правильно. А паровозик був п'ятим, а став восьмим. Так. Що тут змінилося? Ану, будь ласка, дивіться, що тут змінилося, дітки? Ведмедик, песик, дракончик. Всі на місцях, паровозик. Нічого не змінилося? Так. Що тут змінилося на картинці? Так, слоник помінявся місцями з лялькою. Лялька була перша, а слоненятко було третім. А зараз помінялися. Слон, слоненятко першим стало, а лялька третя. Внизу щось помінялося, змінилося щось, дітки? Ану. Правильно, змінилися, помінялися місцями ведмедик і паровозик. Паровозик був п'ятим, а ведмедик шостим. Тепер паровозик шостий, а ведмедик п'ятий. Так, молодці. А зараз дамо трішечки відпочити нашим оченятам, зробимо гімнастику. Оченята роблять вправо. Вліво, вправо, вліво, вправо, потім вгору, потім вниз. Оченятами дивись.
А зараз пограємо з вами в гру «Назви сусіда». Будьте уважні. Роздивіться ці будиночки, де живуть цифри. В якому будиночку живе ця циферка, у якої сусіди цифри один і три? Правильно, два. Молодці. Які сусіди у цифри два? один і три. Так, молодці, дітки. Так, хто сусід у цифри два і чотири? Яка циферка живе між ними? Правильно, це циферка три. Хто сусіди у циферки три? два і чотири. Так. Хто сусіди у циферки три і п'ять? Хто сусід? Яка циферка живе між ними? Так, це циферка чотири, правильно. Хто сусід у циферки п'ять і сім? Яка циферка живе між ними у будиночку? Правильно, живе циферка шість. Молодці, дітки. Хто сусіди у циферки шість? п'ять і сім. Молодці. І хто живе в будиночку між цифрами шість і вісім? Хто в них сусід? Циферка сім. Молодці, дітки. А зараз розгляньте, будь ласка, малюночок. Чи знаєте ви, що це? Це пірамиди Древнього Єгипту. Їх будували дуже-дуже давно. У далекі стародавні часи. В далекій країні, назва якої Єгипет. І у нас в математиці теж є об'ємна геометрична фігура пірамида. А як же вона виглядає? Пірамида складається із чотирьох трикутників. Дивіться, один трикутничок, два, три, чотири. Вони всі з'єднані в одну точку, вершинку пірамиди. А трикутники внизу утворюють квадрат. Дивіться, внизу у нас ось такий квадратик. Давайте роздивимося, де зустрічається пірамида. Дивіться. Ось в такому пакетику, так? Де продається сік у нас, ось такий пірамидка така, пакетик у виді пірамидки, де складаються, може скласти фрукти, тістечко, цукерки, іграшка. Ось така будівля, пірамидка дитяча, ось такий дах, ось такий будиночок.
Молодці! Так тримати, ви дуже добре попрацювали. А зараз, дітки, давайте зробимо з вами аплікацію «Птахи прилетіли». Лиш повіяло березневим теплом, а на деревах набубнявили перші бруньки. Ліс наповнився гамірним співом птахів. Це у гості прийшла весна, радісна пора відновлення природи. Бажаєш мати вдома шматочок весняного натхнення? Приєднуйся. Створюємо об'ємну аплікацію березового гаю. Що нам потрібно? Кольоровий папір, картон блакитного кольору, три аркуші білого паперу, маркер чорного кольору, ножиці і кольорові олівці. Згорни білі аркуші паперу трубочкою різних розмірів. Склей по краю. Це майбутні березові стовбури. Чорним маркером намалюй на стовбурах плямочки, імітуючи бересту. Простим олівцем намалюй двох невеличких пташок. Який же весняний ліс без співу та метушні пернатих? Розфарбуй та обведи маркером. Виготов деталі: березові листочки з бахромою, шпаківню, сонечко. До картонної основи приклей березові стовбури. Притисни та зачекай кілька хвилин, щоб клей встиг висохнути. Доповнюй березки першими листочками. Зверху приклей пташок та шпаківню. А в небі нехай сяє жовте сонечко. Ось така гарна аплікація у нас повинна вийти. Дякую за увагу. Всього найкращого!